Проживаю постоянно на территории города Севастополя. Имела неосторожность разместить в своей страничке ВКонтакте э, украинскую символику, исключительно в поддержку своих родных и близких, которые находятся на территории Украины. Прошу прощения у тех, кого я могла этими э, действиями оскорбить.
Указанное я совершила из-за недобрения мною специальной военной операции, проводимой нашей страной на территории Украины. Раскаиваюсь за совершенные действия и приношу свои искренние извинения всем жителям Севастополя и гражданам России.
А вы бы лично возродили СМЕРШ?
Я да, в отношении пятой колонны точно. Сегодня время такое, ну, посмотрите, на Украине никто не цацкается, там в данном случае с нашими сторонниками, даже те, кто в душе, так сказать, под подозрением, если только даже имеют там, ну, подозрение на то, что он может общаться или даже иметь просто родных там близких или звонить в Россию, это, ну, для них там грозит смертью прямой, там убить могут вообще не спрашивая ни за что.
У Криму діє спільнота російських стукачів, які вишукують серед кримчан тих, хто не любить путінський режим, не підтримує агресію Росії проти України. Потім на таких людей пишуть доноси, їх булять в мережі, змушують вибачатися на камеру, а дехто потрапляє під переслідування спецслужб і в кращому випадку платить штраф, у гіршому отримують тюремний срок. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім, хто і як організовує цькування та переслідування противників війни і російської окупації в Криму. У Криму багато людей, які чекають повернення півострова під контроль України. Але через те, що територія знаходиться під російською окупацією, висловлюватися вільно про свою підтримку України там небезпечно. А тих, хто хоч якось себе може проявити, вишукують і нацьковують на них окупаційних силовиків. Цим займається спільнота із назвою «Крымский СМЕРШ».
Набила работу «Крым – це Украина», разместила ее в социальных сетях, за что искренне каюсь. Я прошу прощения у всех граждан Российской Федерации и армии России. Готова понести наказание, поддерживаю специальную военную операцию.
СМЕРШ – це контррозвідувальні організації в ес ер ес ер періоду Другої світової війни, які діяли в структурах армії, флоту і ен ка ве де. Її назва – абревіатура слів «смерть шпіонам». Крім боротьби зі справжніми ворожими агентами, СМЕРШ був частиною репресивної машини сталінського режиму. Учасники руху «Крымский СМЕРШ» вважають шпигунами всіх, хто не підтримує російську агресивну війну проти України. Персональні дані таких людей публікують в телеграм-каналі, щоб інші учасники спільноти могли писати їм чи дзвонити з погрозами. Кожна публікація про незгідних з політикою режиму супроводжується зверненням до товариша майора, тобто еф ес бе, з вимогою розібратися. Після цього до людей дійсно приходять силовики, з'являються адміністративні чи кримінальні провадження. Але цього окупантам мало, тому людей змушують принижуватись і просити пробачення на відео.
Оставила надпись на автомобиле, дискредитирующим вооруженные силы Российской Федерации. Впредь обещаю, что этого больше не повторится.
Розкажу кілька історій, як учасники кримського СМЕРШу доносили на людей та які це мало наслідки.
Байрактар. Байрактар. Ну, вот так вот они и работают.
Да, Байрактар.
Це відео зняли студенти Білогірського технологічного технікуму у вересні дві тисячі двадцять другого року. На ньому видно, як викладач Андрій Білозеров увімкнув на перерві українську пісню про безпілотники «Байрактар». Відео студенти-стукачі злили скандальному блогеру, колаборанту Олександру Таліпову. З того моменту й почалося цькування і переслідування викладача. Білозерова заарештували на тринадцять діб за дискредитацію армії та демонстрацію нацистської символіки. У СІЗО побили, а пізніше звільнили з роботи. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Білозерова повторно заарештували на чотирнадцять діб за публікацію на своїй сторінці ВКонтакті пісні «Червона калина». У лютому Білозерова звинуватили за статтею про повторну дискредитацію російської армії. Приводом для кримінального переслідування став пост про те, що Росія обстрілює українські міста з дві тисячі чотирнадцятого року. Окупаційний Центральний районний суд Сімферополя оштрафував Андрія Білозерова на сто тисяч рублів. Йому також заборонено писати в соцмережах протягом двох років. Інший випадок. Так званий Бахчисарайський районний суд оштрафував місцеву мешканку Евеліну Меметову на п'ятдесят тисяч рублів через ось таке відео в Інстаграмі. Саме телеграм-канал «Крымский СМЕРШ» розпочав цькування дівчини та її сестри через цю сторіс. Після того, як канал розмістив персональні дані Меметової, вона вибачилася і розповіла, що повністю підтримує так звану СВО, а виконати гімн України вирішила по дурості.
Я, Меметова Эвелина, в своей социальной сети Инстаграм опубликовала видеоролик под гимн Украины по глупости. Своими действиями не хотела задеть чьи-то чувства и оскорбить. Проводимую спецоперацию полностью поддерживаю.
Таких історій із приниженнями людей, які не підтримують війну проти України, десятки. Олександр Таліпов, засновник каналу «Крымский СМЕРШ», говорить, що минулого року адміністративні та навіть кримінальні справи окупаційні силовики розпочали проти понад двохсот осіб, про яких написав СМЕРШ. Таліпов і є головний стукач та доносчик у Криму.
Мы не берем на себя э, линчевателей, не берем на себя э, функции правоохранительных органов. Мы выявляем так называемых антироссийских элементов, проводим э, собственные зачастую расследования с целью установления этих лиц и публикуем информацию э, для того, чтобы правоохранительные органы своевременно отреагировали на нее и привлекли к ответственности выявленных лиц.
Таліпов – громадянин України, хоч і взяв російський паспорт, за його словами, ще у дві тисячі восьмому році.
Прокуратура Автономної Республіки Крим вже відкрила стосовно нього кримінальну справу за статтею про розпалювання національної ворожнечі та ненависті. Блогер-стукач проживає у Феодосії. Раніше мешкав з матір'ю у Судаку, але вважає себе росіянином. Моя мама коренная москвичка, бабушка, тетя, дядя, брат – все москвичи. Мою маму папа лейтенантом увез из Москвы, пише Таліпов. Так, вивіз в український Крим, де Таліпова Ніна Дмитрівна отримувала виплати як пенсіонер силового відомства. Олександр пише, що служив в українських прикордонних військах тільки тому, що в російську армію не брали. Навіть українську мову не знав, але був кращий з кращих. От тільки зрадник, бо присягу давав на вірність українському народу. Бізнесу Таліпов немає. Займається громадською діяльністю, очолює начебто антикорупційну організацію «За Севастополь». Її Таліпов заснував разом із невдалим політиком Олегом Ніколаєвим, який провалив роботу корпорації розвитку Севастополя, яку очолював. І ще він керує місцевим відділенням партії «Росту». Третій співзасновник – бізнесмен Дмитро Гордієнко. Українських шпигунів в Криму Таліпов шукав ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дві тисячі сімнадцятому році він звинуватив у роботі на ес бе у окупаційного віце-прем'єра Криму Дмитра Полонського, на той час дуже наближеного до гауляйтера Аксенова, члена окупаційного уряду. Це був репост повідомлення з анонімного каналу, де сказано, що Полонський – інформатор Служби безпеки України з агентурним псевдонімом Нілов. Текст уже видалено з каналу Таліпов онлайн, але він зберігся на сайті Telegram Analytics. Врешті Полонський звернувся до суду з позовом, в якому просив визнати поширені Таліповим відомості недостовірними та стягнути з блогера один мільйон рублів компенсації моральної шкоди. Суд став на сторону Полонського, але стягнув з Таліпова тільки двадцять тисяч рублів. Таліпов не вміє відповідати за свої слова. Під час розгляду позова директора окупаційного телеканалу «Мілет» Ервіна Мусаєва про захист честі та гідності Таліпов просто відмовився від своєї сторінки, а пізніше видалив пост. Звісно ж, Олександр Таліпов та його СМЕРШ не можуть існувати без санкцій силовиків і підтримки окупаційних чиновників. На двері своєї приймальні символіку кримського СМЕРШу наклеїла так звана мер Ялти Яніна Павленко. Є і ті, хто підтримує цькування кримчан, але не афішує цього. Ольга Василівна Безугловець, заступниця директора Академії футболу Криму і членкиня так званої Громадської палати Республіки Крим. Вона розробила шаблони наклейок кримського СМЕРШа, які тепер є ознакою приналежності до цього руху. Їх клеять на машини замість української символіки, роздають на пропагандистських заходах, поширюють в Росію як доказ того, що кримчани підтримують окупацію.
Відділення СМЕРШ є і в Севастополі, це окрема сторінка в Телеграм. Ймовірно, нею займається Людмила Захарова та її друзі, як пише Таліпов. Саме цій жінці передають великі партії наклейок для поширення. тридцятидворічна мешканка Севастополя Людмила – адептка руського міра, власниця чомусь не «Лади», а цієї американської «Шевроле Камаро». Захарова не кримчанка, приїхала на півострів з Саратовської області, з міста Енгельс. Там знаходиться авіабаза військово-космічних сил Росії, літаки з якої наносять ракетні удари по українських містах. Не виключено, що Захарова з родини військового льотчика, якого перекинули в Севастополь. Отже, в окупованому Криму продовжує поширюватися практика репресій та показових покарань за проукраїнську позицію. Зараз до цього додалося заохочення доносів. Не підтримуєш Путіна, не хочеш війни, активісти знайдуть і змусять вибачатися. Ще й скажуть, що це ви фашист. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!